Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Нагадую, будь ласка, підписуємось на канал. Багато хто дивиться не підписаним на наш канал. Ставимо лайк, підписуємось. And today we revise all the material and do our final test number 5. Зараз ми з вами повторимо матеріал до п'ятого розділу та ознайомимося із завданнями до діагностувальної роботи за п'ятим розділом. So let's read and repeat all the words and phrases for our module 5. Давайте пригадаємо, діти, як ми кажемо пристібати ремінь безпеки. Fasten your seat belt. Number two. Висувати руку, так, але зазвичай ми вживаємо тут конструкцію don't stick your hand out of the window, так, не висувай руку з вікна або голову, head. Leave and arrive. Поїзд від'їжджає та прибуває. Leave – від'їжджати, arrive – прибувати. Comfortable – зручний. Slow – повільний. Cheap – дешевий. Expensive – дорогий. Exciting – захоплюючий. Warm – теплий. Ticket – квиток. Helmet – шолом. Handlebars – кермо. Zebra crossing – пішохідний перехід. Pavement – тротуар. Bus stop – автобусна зупинка. Treasure hunt – пошук скарбів. Team – команда. Clue – підказка. Classroom – класна кімната. Snowmobile – снігохід. Motorbike – мотоцикл. Wheel – колесо. Driver – водій, taxi – таксі. Stripes – полоси. Pence – копієчки, pounds – фунти, валюта в Великій Британії. And our sentences. How does she get there? Як вона туди добирається? On foot – пішки. How long does it take by bus? Скільки це займе автобусом? It takes 40 minutes. Це займає 40 хвилин. Traveling by motorbike is exciting. Подорож мотоциклом – це захоплююче. How much is it? Скільки це коштує в однині? It's £3 and 50 pence. 3 фунти 50 копійок. How much are they? Скільки вони коштують в множині? They are £7. Вони коштують 7 фунтів.
So, and now let's look at our test activities. Давайте переглянемо наші завдання до тесту. Exercise 1. Look and write the safety rules. Записати потрібно правильно правила безпеки. Не забувайте, якщо потрібно, вживайте конструкцію don't. Не роби щось. Don't. Не. І продовжуєте речення тією фразою, яка у вас є ось в таблиці. Наприклад, fasten your seatbelt – повинні ми пристібати ремінь безпеки чи не повинні? Ви записуєте fasten your seatbelt, exclamation mark, знак питання, або don't fasten. Cross at the zebra crossing or don't cross at the zebra crossing. Wear a helmet. Де ми повинні написати одягай шолом. Stick head out of the window. Бачимо, що деяких слів, маленьких прийменників не вистачає у фразі. Потрібно правильно записати, пригадати, як ми кажемо «не висувай голову з вікна». Exercise 2. Let's listen to the audio and choose A, B or C variant for each question. Прослухаємо ми зараз аудіо. За необхідності ви можете повернутися на початок відео, прослухати аудіо ще раз та записати цифра та літера, правильна відповідь, на вашу думку, на кожне питання. Let's listen. Давайте прослухаємо.
Test 5. Activity 2. Listen and circle A, B or C.
Hi, Natalie. Let's go to the cinema.
Sure.
The new Al Pacino film is playing.
I saw that film yesterday before the concert.
Let's go to Crazy Park then. How can we get there? We can't walk there.
Can we ask your brother to drive us there?
Well, Bob isn't here. I know. We can go by bus. It's 20 minutes by bus. What time does the bus leave the bus stop?
Let me get the timetable. What's the time now?
It's 10:30.
It's Sunday today. The next bus leaves at 11:15. Oh no, sorry. This is Saturday's timetable. OK, so the next bus is at 11:30.
OK, we've got an hour. How much is the ticket?
It's £4.99. No, not 4. £5.99.
£5.99. That's expensive.
What's expensive?
Hi, Bob. The bus ticket.
I can drive you there.
Thanks, Bob. You're great.
Уважно, діти, будь ласка, ще раз поверніться, прослухайте аудіо. Куди вони збираються, діти, куди все ж врешті вони вирішили піти? В кіно, на концерт чи amusement park, парк розваг? О котрій годині відправляється той останній автобус, про який вони говорять? Скільки коштує врешті-решт квиток? Цифра остання буде правильним варіантом. Та яким чином все ж таки вони туди поїдуть? By car, by bus or on foot? Як вони доберуться туди? Машиною, автобусом чи пішки? Exercise 3, вправа третя. Записати правильно how much do they cost? Скільки коштує кожний предмет? It's £3 and 60 pence. They are £85 and 75 pence. And number 4. Вправу четверту виконуємо доповнюючі речення. Доповнити речення потрібно прикметниками. Як? Відповідь на питання, як це, як ми можемо почуватись, наприклад, traveling by gondola – подорож гондолою, яка вона, ця подорож, може бути? Захоплююча, весела, повільна, швидка. Playing football – гра у футбол. Якою може бути гра у футбол? Traveling by bus – подорож автобусом, яка може бути? Going to school – похід до школи та поїздка на канікули, якою може бути? Доповнити прикметниками відповідь на питання який, яка. Ось ваші завдання до тесту, п'ятого тесту, Test 5. Можна, є за можливості, ви, якщо є можливість, можете роздрукувати це завдання, виконати на листочку або записати свої правильні відповіді в робочі зошити. Thank you for your attention. Не забуваємо підписатися на канал. Have a nice day. See you. Goodbye.